Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Вітаємо всіх, хто сьогодні разом із нами готовий досліджувати книгу повторення закону. Перед нами 24-й розділ цієї книги, і з вами його вивчають Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Мойсей продовжує пояснювати ізраїльтянам значення. Десяти заповідей закону, і сьогодні, крім іншого, ми розглянемо постанови стосовно розлучення, помолимося на початку. Господи, ми вдячні за всі ті важливі духовні істини, які знайшли на сторінках книги повторення закону. Ми вдячні Тобі за те, що маємо справу з живим словом, яке досі здатне змінювати людські серця. Благослови наше сьогоднішнє вивчення. Амінь. Ми прочитаємо перших чотири вірші із 24 го розділу книги повторення як то візьме жінку і стане їй чоловіком, і коли вона не знайде ласки в очах його, бо знайшов у ній яку ганебну річ, то напише їй листа розводового і дасть в її руку, та й відпустить її з свого дому. І вийде вона з його дому, і піде, і вийде за іншого чоловіка, і коли зненавидить її той останній чоловік. То напише їй листа розводового, і дасть в її руку, та й відпустить її свого дому. Або коли помре той останній чоловік, що взяв був її собі за жінку, не може перший її чоловік, що відпустив її, вернути й узяти її, щоб стала йому за жінку, тому як була занечищена, бо це огида перед Господнім лицем, і ти не зробиш грішною тієї землі, яку Господь Бог твій дає тобі. На спадок. Я думаю, що ми почнемо з того, що, очевидно, тут тлумачиться знову ж таки сьома заповідь не чинити перелюб, так? Можливо, це тлумачення. І ось яке цікаве питання, що ця постанова про розлучення, чи це, якби Мойсеєве особисте щось, чи це Господня заповідь якось це тлумачити? Тому що Павло, ну, наприклад, стосовно дівоцтва, там він писав, що це моє, це не від Господа, як тут? Моїсей найімовірніше реагував на ту ситуацію, яка вже виникла в ізраїльському народі. Ми знаємо, перший задум Бога щодо шлюбу це власне один чоловік, одна жінка. І такий був задум, що в в цьому контексті Божий образ найкраще розкривається в стосунках чоловіка і жінки, хоча самі по собі, як чоловік, так і жінка, є носіями Божого образу, мабуть, Мойсей просто реагує вже на ту ситуацію, яка виникла. Щоб більшість дослідників все-таки вважають, що тут Мойсей піклується просто про не сам механізм розлучення. А він піклується про, так би мовити, захист майбутнього жінки, тому що жінка вона ставала особливо вразливою в тому суспільстві після розлучення, оскільки їй було важко знайти чоловіка, і під загрозу ставало все її майбутнє. І тому, щоб з метою, щоб потім не було різних маніпуляцій з цією жінкою, закон попіклувався, щоб захистити максимум її права. А як тоді зрозуміти ось цю заборону повернутись до попереднього чоловіка? Чим це мотивувалося? Тому що тут написано, що це гедота перед Господом Богом? Є багато тлумачень, тому що самий текст надзвичайно складний, і тому є багато інтерпретацій. Найближче от інтерпретація, яка припали мені до серця, можна так сказати, це наступне пояснення. Можливо, мається на увазі те, що от шлюб він формує надзвичайно інтимні стосунки. Ось і після розлучення ця жінка вона вже свого роду ніколи не буде просто якоюсь жінкою для цього чоловіка. Ці вузи зблизили їх і вони стали, наче, родиною. Близькими по духу, по плоті. власне тому одруження другий раз, можливо, розглядає як одруження на комусь, хто вже став родинний, причетний до тебе. Можливо, це так. Я не наполягаю, тому що тут текст надзвичайно важкий. Але текст нам відкриває такий непривабливий аспект, що хоча от важко сказати, оту причину, щось, що відкриває. Неначе на гуту дружини щось, що робить її вразливою, але от зверніть увагу, як про чоловіка сказано, коли вона не знайде ласки в очах його. Ось бачите, тут неначе вказано, що оцей недолік, який є в жінки, якого б характеру, бо є люди, які інтерпретують, власне, що цей недолік є, є гріх жінки. Мова не про це, тому що такі статеві гріхи, вони дуже чітко регулюються в законі. Мова про те, що щось цей чоловік, от дивлячись на недоліки жінки, йому бракує ласки. От бачите, тут. Зразу ми переводимо погляд на провину жінки, шукаємо в ній якісь, якусь ваду. А насправді вада в серці чоловіка, якому бракує ласки, бракує милості, терпіння, можливо, розуміння. Тому цей чоловік в першому випадку не був ласкавим до жінки. Найімовірніше, що і в другий раз, чому він хоче знов, можливо, жінка при розлученні другому отримала якісь. Компенсації, чи... бо закон передбачав певний захист соціальної і матеріальної жінки. От, тому тут мені здається, що перш за все мова йде про захист статусу жінки, яка могла бути вразливою після розлучення. Хоча Біблія, бачите, не засуджує сам факт розлучення, ніби як приймає її як заданість, на жаль. Але розлучення в даному випадку це відсутність ласки, терпіння. Милосердя от в того в чоловікові. А яке може бути от застосування до нас, яку, можливо, духовну істину, тому що повторність шлюби і серед дітей Божих це також сумний факт, що з цього можна взяти і застосувати до сьогодення? Ну, Перш за все, потрібно прийняти той факт, що через наше жорстокосердя, через відсутність милосердя один до одного? Розлучення існують, і вони існуватимуть. На жаль, і приймаючи цю реальність, ми дамо шанс багатьом людям, які можливо втратили надію. Є дуже, скажімо так, консервативні погляди, які забороняють повторний шлюб удруження. То, мабуть, потрібно переглянути ці такі надзвичайно, звісно, є причини, за якими розлучення Воно легітимне, і ці причини можна підсумувати. Вони достатньо в біблії. А це перелюб, це загроза, насильство, загроза життю. Ось розрив завітніх стосунків з дружиною через відмову піклуватися про сім'ю і про жінку. Це також розрив. Бо ми переважно лише даємо таку інтерпретацію, що коли, наприклад, от є зрада, то це лише один легітимний причина для розлучення. Але ця зрада, і статева зрада вона вже сталася з якоїсь причини, з причин більш глибшої зради, яка можлива. І без фізичної зради, mm -hmm. тому нам потрібно дуже обережно ставитись. Звісно, не заохочувати до таких легковажних розлучень. Кожен випадок він індивідуальний, але прийняти цю реальність, і вона дасть шанс багатьом, хто має справедливі причини для розлучення, так би мовити, неначе другий старт у житті отримати, і це mm -hmm. буде милосердним, хоча і важким кроком, але необхідним. В цьому контексті, коли ми говоримо про розлучення, я пригадую відповідь Ісуса Христа на це питання, ця історія записана Євангелістом Матвієм, і підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати, тобто розлучатися з нею з причини всякої. А він відповів і сказав: чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: тому чоловік батька і матір і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. Тож що Бог спарував, людина нехай не розлучує. Вони кажуть йому а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них то, за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, спочатку ж так. Не було. А я вам кажу хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб, і хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Ось так виявляється, дивиться на розлучення Господь. Розлучення це результат людського жорстокосердя. Бог на початку не задумував шлюб так. І про це необхідно пам'ятати кожному з нас. Бог не задумував шлюб для розлучення. Бог задумував його для того, щоб двоє стали одним тілом. Насправді такою є Божа воля. Ми продовжуємо читання 24 розділу далі і прочитаємо з 5 го вірша. Коли хто недавно одружився, не піде він до війська, і ніяка справа не покладеться на нього. Вільний він буде один рік для свого дому і порадує свою жінку, що взяв. Ніхто не візьме в заставу долішнього каменя жорин або горішнього каменя жори, бо він душу взяв би в заставу. Коли буде хто знайдений, що вкрав кого з братів своїх, з Ізраїлевих синів, і буде поводитися з ним, як із невільником. Або й продасть його, то нехай помре той злодій, і ти вигубиш зло спосеред себе. Стережися в хворобі прокази, щоб дуже пильнувати, і робити все те, як навчать вас священики левити, як наказав я їм, будете додержувати, щоб виконати те. Пам'ятайте, те, що зробив був Господь Бог твій Маріямі в дорозі, коли ви виходили з Єгипту. Коли ти позичиш своєму ближньому позичку з чогось, не війдеш додому Його, щоб узяти заставу Його. Назовні будеш стояти, а той чоловік, що ти позичив йому, винесе до тебе заставу назовні. А якщо він чоловік убогий, не ляжеш спати, маючи заставу Його, конче вернеш йому ту заставу при заході сонця, і буде він спати на одежі своїй і буде благословляти тебе. А тобі буде за це праведність перед лицем Господа Бога Твого цікавий момент, що не можна було журна брати, як чому так, і не можна було йти в хату, щоб забрати заставу назовні стоїть. Тут можна перейти вже до низки цілих законів про бідних, незахищених і вбогих. От, власне, можливо, от і попередній закон варто розглядати от в цьому ключі як захист вразливих верст населення. В даному випадку це жінка, яка ось потребує захисту закону, щоб не експлуатували. Її, як жінкою, не відносились до неї, як до речі, взяв, відпустив, потім взяв назад. Тому в цьому випадку святі писання відстоюють. В нас в низці законів, от ми можемо почати з шостого вірша, так, коли піклується про вбогих, про захист зі сторони тих, хто надмірно хоче мати вигоду, навіть від таких людей. Ось то шостий вірш. він... Якраз застерігає проти такого вчинку, і навіть отак яскраво описує оцей акт, якби ви взяли камінь тій. Це один з таких побутових предметів в родині, яке кожна, бо кожен споживав хліб, кожен мав. Цей камінь, і коли він віддає цей камінь, це відразу неначе, наче ставить під загрозу життя і його, і всієї людини. Тому і прирівнюється, неначе до вбивства такий крок, щоб попередити ось таке зажерливе ставлення, немилосердне до Бога, ось така заповідь. Ну і поруч стоїть із викраденням людини, забороною викрадати. До речі, підкреслюють, що цей єдиний закон? Про крадіжку, який карається смертю, ми в минулих передачах говорили про те, що в інших культурах сусідніх з Ізраїлем за крадіжку людина могла поплатитися життям. Mm -hmm. Так, великі крадіжки господар міг покарати смертю того, хто вкрав в Ізраїлі за крадіжку, жодну крадіжку ти не страждав смертю. Але за крадіжку людини, за викрадання людини, це єдиний, можливо, от якраз тут Мойсей регулює оці питання: не вкради, не пожадай, не спричиняй. Можливо, це і продовження також і суботньої заповіді. Бачите, тут Мойсей як проповідник він розкриває значення тих заповідей. І як завжди, в такому навіть процесуальному. Там, юридичному там, кодексі є випадки, які відносяться до декількох статей. Тому ми бачимо от, закон про жінку. Про що це? Про перелюб чи про відношення не пожадай чужого. Але чи? коли ти вчиниш повторно, це вже перелюб розглядається. Mm -hmm. Знаєте, тобто, ми сеї розглядаємо, мабуть, ті практичні випадки з життя свого. І пояснює, вияснює ті заповіді. Бо, власне, з 12 по 26 вірш всі ці закони, врегулювання, вони виясняють 10 слів, декалог 10слів'я. Зараз от, закон про бідних і вбогих, ми бачили. Закони суботні, які захищають приходьків, богих. Можливо, це заповідь стосується до цього, а можливо, не пожадай чогось ближнього, бо ти пожадаєш його життя. Або, можливо, це не вбий. Навіть така радикалізація цієї заповіді, натяк mm -hmm. на те, що ти неначе забираєш, там стоїть нефеш слово mm -hmm. єврейське, душу людини, mm -hmm. її життя, коли ти останні засоби до існування забираєш, це таке серйозне попередження. Ну до речі, якщо дивитися в загальному на цей розділ, то тут більша частина саме Бог турбується про тих, які не захищені убогі. Ну, цікаво, що. Благословенна земля, Бог обіцяв благословення, але тим не менше дуже багато бідних буде, і про них треба турбуватися. Ці 22 вірша, власне, вони про такий захист. Ну, Єдине, що, можливо, 8 і 9 вірші вони от, от звертають увагу на хворобу прокази. Mm -hmm. Але навіть тут, бачите, є наголос на авторитеті: робити все те, як навчать вас священники ловити. Повеління там щодо. Послуху авторитетам, до якої це заповіді відноситься? Ну, до це до перших чотирьох, в принципі, якби там до послуг Богу, mm. так і послуг Богу так через наставлених, і послуг батькам. Бо це пам'ятаєте, ми говорили, що mm -hmm. послуг це там, де відбувається mm -hmm. любов до влади. Смирення, повага до влади, це сім'я. Ось там mm -hmm. відбувається. Ну так, що восьмий, дев'ятий вірш, можливо, бачите, віднести і до перших, і до тієї заповіді. Тут же нам потрібно роздумувати глибше і бачити складність, складну природу, що 10 заповідей це вони мають застосування не в одній сфері, а mm -hmm. один випадок може mm -hmm. стосуватися декількох заповідей mm -hmm. відразу. Yeah, це важлива істина, так. Да. Зверніть увагу на 10-13 вірш, де схожий з 6 віршем, але навіть забороняється кредитору, так би мовити, входити в приміщення. Про що це? Тут вже не про те, щоб пожадливість до того, щоб забрати те, що належить тобі, навіть коли людина. Тут про що йдеться, коли заборона існує? Війти ну, при... в будинок. Приватна власність. Так. Тобто, ти повинен поважати цю людину. Мова йде про гідність людини. До якої заповіді це може стосуватися? До 10-ї. Не пожадай, ну. Не пожадай, але і не вкради. Не вкради. І до суботньої заповіді, будь милосердний, до нехай має спочинок. Ну, багато бачите, ці, такі випадки, Мойсей просто розкриває, наскільки той закон багатий. Як ви бачите, друзі, як ніде більше в цих розділах розкривається значення слів, записаних апостолом Павлом в посланні до Галатів бо весь закон в однім слові міститься люби свого ближнього, як самого себе. Всі ті заповіді, які ми тут розглядали, сконцентровані на тому, щоб догодити насамперед Богові і також ближньому. Ці заповіді відкривають для нас серце Господа, який так полюбив світ, іншими словами, своїх ближніх, що віддав заради спасіння людства все саме найдорожче свого улюбленого сина. Це приклад того, яке життя маємо провадити ми з вами, дорогі брати і сестри. Досить часто, на превеликий жаль, наше життя є прямою протилежністю того, яке очікує від нас Господь. Далі в тексті з послання до Галатів ми читаємо такі слова Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. Збережи нас, Господи, від такого життя. Цю ж саму істину підтверджує апостол Павло і в посланні до Римлян не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закона. По заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, і які інші вони містяться всі в цьому слові люби свого ближнього як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов, виконання закону, і нехай у цьому допоможе нам Господь. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Читаємо далі 14 і 15 вірші. Не будеш утискати наймита убогого і незаможного з братів своїх та з приходька свого, що в краї твоїм у брамах твоїх. Того ж дня даси йому заплату і не зайде над нею незаплаченою сонце, бо в Боги він і до неї лине душа Його, і не буде він кликати на тебе до Господа, і не буде гріха на тобі. Мова йде, як ми бачимо, про те, щоб не затримувати зарплатню. Але мова йде при цьому про особливі категорії, включаючи приходька. Це найбільш вразливі люди, які перебувають... До нас втікають від якогось лиха, біди. Вони не захищені. Ми чуємо безліч історій наших українських заробітчан, які працюють важко місяць, два, і потім їм не платять зарплатні. А закон, дивіться, має дуже чіткі, дуже такі ясні постанови, наскільки жахливий цей злочин. Яків взагалі говорить, що затримана зарплата це як. Кров Авеля, який взиває, це прирівнює до вбивства затримку зарплати. До неї до цієї зарплати лине душа його, і Господь прирівнює затримку зарплати до гріха, скільки от серйозно. Завершується 24-й розділ таким текстом: не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків, кожен за гріх свій смертю покараний буде. Не скривиш суду на приходька, на сироту. І не будеш брати в заставу вдовиної одежі, і будеш пам'ятати, що рабом був ти сам у Єгипті і викупив тебе Господь Бог твій звідти, тому я наказую тобі робити цю річ. Коли будеш жати жниво своє на своїм полі, і забудеш на полі снопа, не вернешся взяти його. Він буде приходькові сироті та вдові, щоб благословив тебе Господь Бог твій, у всім чині твоїх рук. Коли будеш оббивати оливку свою, не будеш перебивати в галузках за собою, воно буде приходькові сироті та вдові. Коли будеш збирати виноград свого виноградника, не будеш збирати полишеного за собою, воно буде приходькові сироті та вдові, і будеш пам'ятати, що Рабом був ти в єгипетській краї, тому я наказую тобі робити цю річ. Як можна прокоментувати ці постанови? Це особлива така турбота. Надзвичайно милосердний закон. Застосування ми його бачимо, от пов'язаним з розусловною Ісуса Христа в князі Руд. Бачите, Можуть. наскільки та доброта повинна проявлятися в звичайних наших вчинках в побутовому житті? Важче застосувати вже у наш час, коли тоді збір урожаю ти міг залишити щось так. Що не є принципово, що не впливає на твою життєдіяльність, не загрожує твоєму життю, це хороший принцип, що все, що ми можемо, скажімо так, в нашому житті, яке не є критичним для нашого виживання, для виживання нашої сім'ї, ми можемо тим вільно ділитися. Це йде набагато далі, ніж проста десятина, ніж якась пожертва, це щось такий регулюючий і великий принцип. Десь є, я не пам'ятаю, де тому що це повторюється, що там і пташки мали б, якби з цього там є таке, що тварини могли б цілком ймовірно, В суботня заповідь пригадуєте, що навіть тварини мають відпочивати, і потім про вола, який ми ще зустрінемо цей закон, цікавий. Які висновки або практичне застосування ми можемо взяти з цього розділу? Найбільший висновок з цього розділу. Це перейнятість незахищеними. Вбогі, приходьки, жінки, з якими розлучилися, ті люди, які правді потребують захисту. Церква має мати не тільки відкриті очі до таких людей, і відкрите серце, як і завершення цього розділу показує. Наша участь не лише повинна бути у виявленні таких верст населення, а. Відкрити очі навколо нас. Ми побачимо. Надзвичайно, Україна не є благополучна держава в матеріальному сенсі, соціальному. Є багато викликів, війна та і стан економіки навколо нас, насправді, куди, як то кажуть, не вкажи пальцем, там буде проблема. Тому тут не треба бути надзвичайно мудрим. Але серце треба тримати церкві в такі часи особливо відкриті. Вона повинна впливати, вона повинна свій бюджет церковний направляти на такі справи. Не лише на забезпечення своїх домів, молитви, церковних споруд і всього іншого, ще це також необхідно, але спрямовувати значну частину нашого церковного бюджету коштів на допомогу тим. Хто потребує цього захисту, ми бачимо, який Бог щедрий і обіцяє щедре благословіння тим, хто захищається, навіть ставить у провину, хто утискує або байдуже до таких людей, ставить за гріх. Це за провину. Церкві це завжди потрібно пам'ятати. Таким чином ці тексти, які ми з вами досліджуємо, друзі, насправді показують нам серце нашого Бога, вказують на його доброту і турботу про людей і навчають нас. Бути схожими на нього. А сьогоднішнє наше вивчення знов добігає кінця. На все добре і до нових зустрічей!